У густому чарівному лісі, де сонячні промінчики пробивалися крізь гілки дерев, мешкало багато звірят. Вони жили дружно, поки одного разу не почалася велика суперечка. Білка Стрибунка, ведмідь Буркотун, їжак Голочка і лисичка Хитрунка ніяк не могли вирішити, де будувати спільний зимовий склад із запасами. Треба влаштувати його під старим дубом, наполягала білка Стрибунка. Там завжди сухо. Ні, в печері біля річки, гарчав ведмідь Буркотун. Там багато місця. Але ж у норі під ялинкою буде найтепліше, пирхнув їжачок Голочка. Друзі, треба обрати місце мудро, вигукнула лисичка Хитрунка, ну але її ніхто не слухав. Звірята сварилися, поки не з'явилася стара сова Мудра. Вона витягла з-під крила чарівний компас і сказала: «Це компас згоди. Коли ви навчитеся слухати один одного та шукати компроміс, він вкаже правильний шлях». Звірята здивовано глянули на компас, але стрілка крутилася без зупину. Сова хоче, щоб ми поважали думку кожного, здогадалася лисичка Хитрунка. І от вони вирішили вислухати один одного і шукати спільне рішення. Білка згадала, що дуб затишний, але не дуже просторий. Ведмідь погодився, що печера велика, але холодна. А їжак визнав, що нора тепла, але затісна. Розмірковуючи разом, звірята зрозуміли – найкраще місце під великим каменем біля галявини, де сухо, просторо і затишно. Як тільки вони прийшли до згоди, компас зупинився і показав саме туди, куди треба йти. Звірята зрозуміли, що справжня магія – це вміння чути інших та знаходити компроміси. Відтоді вони завжди радилися і діяли разом, а чарівний компас став символом дружби у їхньому лісі.